Друзі, всім привіт! Сьогодні я би хотів вам розповісти про режим інкубації перепелиних яєць. Перепела в інкубації зазвичай неприхотливі та виводяться гарно. Але сьогодні у мене для вас є режим інкубації, який може покращити ваші показники з виведення. І так, режим інкубації перепелів починаємо. Перед початком закладання яєць не забудьте продезінфікувати камеру та очистити її від пуху та посліду. Якщо ж, звісно, ви вже в ньому щось виводили. Далі потрібно продезінфікувати яйця і скласти їх до лотка інкубатора. Яйця перепелів укладаються в інкубатор в шаховому порядку, щільно один до одного в вертикальному положенні, тупим кінцем догори. Справа в тому, що в тупому кінці знаходиться повітряна камера, яка допомагає пташеняті, коли він сформирується, дихати всередині яйця. Він проколює повітряну камеру дзьобом і починає дихати. Тому важливо укладати яйце правильно, щоб повітряна камера знаходилась зверху біля голови пташеня. Інкубація перепілок триває недовго, всього вісімнадцять днів. З першого по дванадцятий день температуру потрібно виставити в тридцять сім і сім градусів Цельсія. Вологість же має бути п'ятдесят шість відсотків. Поворот робимо один раз на годину. І так, це потрібно робити так часто, один раз на годину. Це потрібно для якісного повітряобміну та равномірного прогріву яйця, а не тільки, щоб жовток не прилип до шкарлупи. Ну, для цього ж, звісно, теж, ну, якщо вам потрібно тільки для цього, це потрібно робити, ну, не так часто. Ми ж тут розглядаємо режим, який поможе вам отримати максимальне виведення, тому робимо так часто. І зверніть, будь ласка, увагу, яйця перепелів для кращого результату необхідно охолоджувати. Починаючи з четвертого дня, яйця необхідно охолоджувати один раз на добу, а з десятого дня дану процедуру потрібно робити два рази на день. У випадку з перепелами я би вам рекомендував обзавестись спеціальним термометром для інкубації або додатковим датчиком температури, тому що їх охолоджувати краще до температури на шкарлупі яйця в тридцять два — тридцять три градуси. Ви можете виключити інкубатор, відкрити його двері і покласти термометр на яйця і просто чекати, поки температура не спаде. Якщо ж в вашому інкубаторі є режим охолодження, ви поклали термометр або датчик температури на яйце, запустили режим охолодження до температури в тридцять два — тридцять три градуси. Тобто відмітили для себе, що з четвертого дня один раз на добу, з десятого дня два рази на добу, зранку та ввечері. У наступні з тринадцятого по чотирнадцятий день температуру треба трохи знизити до тридцяти семи з половиною градусів. Вологість теж понижаємо до п'ятдесяти одного відсотку. Поворот залишаємо без змін один раз на годину. На п'ятнадцятий день температуру необхідно залишити без змін тридцять сім з половиною градусів, а от вологість необхідно підвищити до п'ятдесяти дев'яти відсотків. Поворот залишаємо без змін один раз на годину. Починаючи з шістнадцятого дня лотки інкубатора потрібно перевести в горизонтальне положення, надіти надставки на лотки та заблокувати поворотну систему. Температуру слід знизити до тридцяти семи і двох градусів Цельсія, а вологість необхідно навпаки підняти до сімдесяти п'яти відсотків. Зазвичай з кінця шістнадцятого дня йде вже активний накльов, тому на сімнадцятий та вісімнадцятий день вологість потрібно ще підвищити до вісімдесяти відсотків.
Температуру ж залишаємо без змін тридцять сім і два градуси Цельсія. Пам'ятайте, що малюки не з'являються всі одночасно. Інколи різниця між їхнім вилупленням доходить до декількох годин. Також не потрібно тільки вилупившися пташенят витягувати назовні. Їм краще побути в інкубаторі, звикнути до нових відчуттів. Також вони повинні обсохнути та у них повинна зажити пуповина. Якщо ви дістанете їх раніше, то є вирогідність, що через незагоєну пуповину в організм пташеня попаде інфекція, що приведе до його загибелі. Треба обов'язково дочекатися, щоб ці пташенята обсохли, у них загоїлась пуповина, і тільки після цього їх можна пересаджувати у брудер. Ну що, друзі, ось така у нас вийшла таблиця режиму інкубації перепелів. Посилання на текстову версію режиму і закачування цієї таблиці я залишу в описі до цього відео. А на цьому з режимом інкубації перепелів у мене все. По бажанню підписуйтесь на наш канал і наші соціальні мережі. Якщо ж вас цікавлять інкубатори нашого виробництва, то відвідайте наш офіційний сайт. До речі, ціни там завжди актуальні. І, друзі, нагадую, я ні в коєму разі вас не вчу, вчителів на Ютубі і так достатньо. Я лише ділюся з вами корисною інформацією, а ви вже самі вирішуєте, що з нею робити. До зустрічі!